Про ментальне здоров'я будемо говорити далі у нашому ефірі. Щорічно десятого жовтня відзначають Всесвітній день ментального здоров'я. Його заснували за ініціативи Всесвітньої організації здоров'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Більше про це говоримо далі з нашим гостем. Максим Жидко, психолог, психотерапевт, доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю усіх.
Пане Максиме, зокрема, цей день, який ми говоримо, Всесвітній день ментального здоров'я, чому про це важливо говорити саме в українських реаліях, на ваш погляд?
Я думаю, хоча б тому, що війна ні для кого не пройшла б без наслідків. Розумієте, і масштаб цих наслідків, глибину цих наслідків ми будемо розуміти ще десятиріччями після закінчення активної фази бойових дій або взагалі війни. А, тому а, ми всі маємо ті чи інші а, наслідки війни для нашої психіки. Я не хочу казати психічні проблеми, ментальні проблеми, але відбиток війни на нашій психіки має кожен українець, навіть коли він знаходиться багато років за кордоном, але перебуває у єдиному інформаційному просторі, тому що це незвичайна війна, це гібридна війна, і інформаційний фронт, він такий же важливий, такий же загрозливий, як і фронт реальних фізичних бойових дій. Це по-перше. І по-друге, давайте ми будемо говорити про те, що все, що відбувається зараз, це така хвиля, яка піднялася багато років тому в зв'язку з тим, що людство поступово, цивілізаційно робить зараз такий перехід з фізичної реальності до цифрової реальності. І розвиток технологій, футурошок, тобто шок від а, перебудови психіки а, а, заради виживання в інформаційному середовищі, він а, настільки сильний, що а, психіка у багатьох людей у всьому світі, а, вона не завжди адаптується до цих змін, і тому проблеми з психічним здоров'ям, вони останні десятиріччя збільшуються, вони стають більш складними, а їх наслідки іноді стають більш злоякісними, розумієте? Тому це проблема двадцять першого сторіччя навіть до ще часів ковіда.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, вплив на ментальне здоров'я – це одне, а от, власне, коли слід звертатися людині вже за допомогою, а от, власне, чи є якісь такі, так би мовити, перші дзвіночки, ну, якби, коли людина має зрозуміти, що варто все ж таки звернутися до фахівців за якоюсь допомогою?
Так, такі дзвіночки є. Розумієте, ну як о, лікарі е, кажуть про те, що повинна бути щорічна профілактика, так я би сказав про те, що щорічно, навіть якщо ви не відчуваєте якихось психологічних проблем, має сенс звертатися до різного роду психологічних служб. А, а сьогодні в Україні існує велика кількість психологічних служб і у рамках корпоративної культури, у рамках вищої освіти, у рамках виробництва, безоплатні різного роду психологічні лінії. Для того, щоб зробити такий, знаєте, чекап, тобто, щоб ви зрозуміли, наскільки вам не здається, у вас дійсно немає психічних проблем і, скажімо так, наскільки вам потрібно або не потрібно звертатися до вже відповідного фахівця. Я не буду казати, що кожен українець повинен мати власного психолога або психотерапевта. Це ідеальна річ, про яку кажуть багато хто з моїх колег, але це ідеальна річ, тобто це в наших умовах поки що неможливо. Але я хочу сказати, що якщо ви відчуваєте, що якість вашого життя знижується, що у вас е, є відчуття того, що ви не впораєтесь зі своїм життям, зі своїми відносинами, що ви нещасливі, що ви не можете контролювати свої е, інтелектуальні стани, емоційні стани, що є проблеми у відносинах з власним тілом, а, з якимись іншими аспектами вашого життя, все це є легітимний, легітимна причина звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Це може бути психолог, і якщо ці а, проблеми досягають вже рівня хвороби, тоді це, відповідно, буде лікар-психіатр, невропатолог або психотерапевт, який може мати як медичну освіту, так може мати і іншу освіту, наприклад, університетську освіту не медичну, але психологічну, але яка дозволяє йому займатися психологічною корекцією.
Ну і також окремим розділом хотіли охопити це питання ментальних проблем, які відчувають українські чоловіки. Навіть напередодні в столиці відбувався форум до другої річниці роботи лінії саме психологічної підтримки для чоловіків два, три, чотири, п'ять. Чому зараз на це треба звернути увагу і наскільки системний повинен бути підхід у цій проблемі?
Ну, давайте ми одразу скажемо, що чоловіки є така своєрідна біла пляма на мапі психології, тому що багато досліджень, які відбуваються навіть у світовій психології, це дослідження, які робляться на жіночих вибірках, тому що жінки більш охоче розповідають про свої стани, про свої переживання, жінки більш легше йдуть на контакт і вони є більш доступною аудиторією для досліджень. Тому багато а, досліджень чоловіків – це дослідження останніх десятиріч. Це по-перше. І тому багато чого саме в чоловічої психології ми а, знаємо ще, а, ну так, не дуже, не дуже глибоко, скажімо так. Але під час війни в Україні, а, розумієте, чоловікам, а, я не скажу, що більш важко, але ця проблема мовчання чоловіків, вона більш виражена. Тому що про свої емоційні стани чоловікам досить часто не дозволяє ні з ким розмовляти, ніяк їх не проявляти, так звана токсична маскулінність. Тобто соціальні стереотипи, що чоловік повинен бути емоційно стриманий, емоційно а, безстрашний, а, завжди готовий, а, підтримуючий, і тому чоловікові іноді немає простору, де а, перелякатися, де попросити підтримки. Розумієте, це по-перше. По-друге, війна досить сильно змінила ставлення до чоловіків як на рівні соціуму, так і на рівні міжособистісних відносин. Починаючи з того, що в соціумі існує і іноді провокується цей розкол між чоловіками, які є на фронті, і чоловіками, які не є на фронті. І закінчуючи тим, що а, різного роду військові дії і пов'язані з ними процеси призвели до того, що багато дружніх, подружніх зв'язків, які були у чоловіків, вони зруйновані. І а, сьогодні чоловіки відчувають а, такий, знаєте, таке своє не досить визначене місце у а, цьому соціумі. Вони, якщо не на фронті, вони не знають, чим вони можуть бути цінними і для жінок, і для інших чоловіків. Розумієте, і все це проблеми, про які не досить багато говорять, якщо це не в розрізі ухилянтів.
Але це проблеми, які існують, які накопичуються і е, які можуть призводити до того, що чоловіки, вони і так живуть менш, ніж жінки, вони і так частіше психосоматично, тобто через тілесні хвороби реагують. Це може призводити до погіршення психічного та фізичного, психічної та фізичної якості життя чоловіків.
Пане Максиме, ми дякуємо за ваші відповіді і за ці роз'яснення, і що доєдналися до нашої розмови. Максим Жидко, психолог і психотерапевт, був з нами в ефірі. Говорили